В Україну йде бабине літо. Синоптики прогнозують різке потепління. Коли природа порадує сонячною погодою, а коли здивує дощем та снігом, розповім за мить, а з вас вподобайка. Найближчий тиждень в Україні будуть справжні погодні гойдалки. Місцями дощитиме, локально будуть заморозки. Утім, аномалії будуть короткими, говорить синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха. Нині країна лишається під впливом теплого південного повітря. Вночі в більшості регіонів очікуємо від плюс 3 у день до плюс 16 градусів. На півдні подекуди до плюс 19. Тільки в Карпатах можливий дощ із мокрим снігом. Ось це підвищення температур після похолодання в народі називають бабине літо. Пройшли теплі повітряні потоки з півдня. У п'ятницю небо затягне хмарами. На заході, півдні та на лівобережжі Дніпра пройдуть дощі. На півдні можливі грози. У суботу опади змістяться на схід і південь. Захід переважно без дощів. Денні температури в більшості триматимуться біля плюс 15 градусів. Неділя подарує перепочинок. Буде переважно без опадів, лише на заході та півночі невеликі дощі. А в понеділок хмарність і дощі повернуться, проте температури істотно не зміняться. Отже, ловіть м'які осінні дні для прогулянок і не забувайте про парасолю на випадок несподіваних злив.